Що ж, як нагадувала вже, що сьогодні виповнюється двісті дев'ять років від дня народження Тараса Шевченка. І нинішня війна насправді дала новий привід цитувати поета, по-новому його цінувати, осучаснити його як символ боротьби. І до, річ... і до річниці від дня народження Кобзаря згадуємо вірші про Україну, які багато в чому стали пророчими.
Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Де? Де якраз Шевченко, ти що?
Тоді, під час звільнення окупованої Балаклії, що на Харківщині, рядки Тараса Шевченка були наче пророчими. Російська пропаганда намагалася приховати важливі від нас слова. Борітеся – поборете. Але істину не сховаєш.
І вам слава сині гори, кригою окутні, і вам, лицарі великі, Богом незабутні. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая!
Образ Тараса Григоровича Шевченка сьогодні, як ніколи, органічно злився зі своїм великим та нескореним народом. Рядки його віршів є актуальними для реальності російсько-української війни.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила, волю здобувати.
Ворог за часів Шевченка в українців був той самий, що і зараз. Кобзар ніби через уста наших воїнів промовляв до кривдника. Ментальну сутність росіян він описував у своїх рядках доволі точно та пророче, що у школі на уроках української літератури ми чули.
Кохайтесь, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.
Шевченко показує, що ідея руського міра не нова, вона існувала і в його час. Росія сьогодні, як і тоді, показує своє бажання підкорювати інші народи. У рядках поета видно неприйняття московщини, царизму, його вселенської загарбницької суті.
Може, ще нестись заставлять москаля плодити, бо чутка є, що цар хоче весь світ полонити.
Тарас Григорович Шевченко писав вірші чорнилом майбутнього. Що було ним написано, відбувається. Своїми творами Кобзар ніби попереджав, ними ж він і надихає.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Разом з віршами Кобзаря ми віримо – справедливість і правда візьмуть гору.
Чи буде правда між людьми? Повинна буть, бо сонце стане і оскверненну землю спалить.
Поет мріяв про ті часи, коли його країна буде незалежною суверенною державою, коли в Україні шануватимуться мова, культура та історія народу, а люди будуть щасливими.
І оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
І ми об'єдналися, Тарасе Григоровичу. Об'єдналися, як ніколи. Олександра Мельниченко, телеканал «Київ».